Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – англійський парламентаризм. Становлення нового суспільства. Генрі другого Плантагенета вважають одним із найвидатніших королів середньовічної Англії. Однак його величезна англо-французька держава потребувала значних сил для управління нею, і за його наступників, синів Річарда Першого Левого, Левове Серце та Іоанна або Джона Безземельного, швидко занепала. Славнозвісний король Річард Перший Левове Серце був блискучим полководцем, талановитим поетом і музикантом. Але за все своє життя в Англії він провів лише кілька місяців. Усе своє королювання він присвятив хрестовим походам або війнам проти французького короля. Його брат і наступник Іоанн Безземельний втратив більшу частину французьких спадкових володінь. Правління двох королів поспіль, яких цікавили військові походи та авантюри, а не керівництво країною, викликало невдоволення баронів. Коли у тисяча двісті п'ятнадцятому році Іоанн Безземельний оголосив про підготовку до чергової війни з Францією, вони повстали і взяли у короля, короля у полон. п'ятнадцятого червня тисяча двісті п'ятнадцятого року знать змусила короля Іоанна підписати документ, який гарантував би їхні права. Так було створено Велику хартію вольностей. Інша назва цього документа – Магна Карта. Хартія містила шістдесят три статті, що регулювали податки і повинності, судочинство, визначали права англійської церкви, міст і купців. Низка статей була спрямована на обмеження королівської влади і запроваджувала нові органи управління державою. У Великій хартії вольностей було закладено таке розуміння закону та законності, яке згодом стало основою для розвитку європейської правової думки на багато століть уперед. Вона обмежувала свавілля влади і чітко вказувала на те, що країна живе відповідно до закону, а не бажань правителя. Одразу ж після підписання хартії Іоанн Безземельний відмовився її виконувати. Обурені барони оголосили про те, що позбавляють короля влади. Розпочалася нова війна, у розпалі якої король Англії Іоанн Безземельний і помер. Новим королем Англії барони визнали малолітнього сина Іоанна Безземельного Генрі третього. У тисяча двісті п'ятдесят восьмому році, попри голод у країні, він наказав розпочати підготовку до війни за завоювання Сицилійського королівства.
Барони відмовили Генрі Третьому у грошах, необхідних для організації військової кампанії, і зібрали раду, яка певний час правила країною замість короля, доки проти їхнього правління не виступили лицарі, міщани, селяни та частина знаті під приводом графа Симона де Монфора. Навесні тисяча двісті шістдесят четвертого року він розробив королівську, а, розбив королівську армію, захопив у полон Генрі Третього і на певний час став правителем країни, так званим лордом-протектором. А двадцятого січня тисяча двісті шістдесят п'ятого року у Вестмінстері Симон де Монфор уперше зібрав раду, на яку, окрім представників вищої духовної та світської знаті, запросив лицарів та міщан. Ця рада дістала назву «парламент» від французького «parler», що означає «говорити». Так, уперше в середньовічній Західній Європі виник станово-представницький орган. Таким чином, вводився новий орган влади, який допомагав королю правити країною – парламент. Парламент складався з двох палат – палати лордів, до якої входили барони, єпископи, архієпископи, абати великих монастирів, і палата громад. До неї входили сімдесят чотири лицарі, по дво від, по два від кожного графства, сто шістдесят п'ять представників міст, по два від міста. Парламент затверджував податки і видавав гроші на прохання короля. Мав право участі у виданні законів. Король Едвард Перший реформував закони та систему управління Англії, створивши так званий зразковий парламент. Так, англійський парламент став тим органом, де висловлювалися погляди представників різних станів, а також місцем мирного узгодження конфліктів, що виникали в країні. Така форма правління, коли країною керують разом король та дорадчий орган, що формується з різних станів, називається станово-представницькою монархією. У середині чотирнадцятого століття всю Європу охопила хвороба, яка забрала понад двадцять п'ять мільйонів життів. Називається ця хвороба чума, або, як тоді її називали, чорна смерть. Це була форма бубонної чуми, названа так через утворення під шкірою у хворих чорних згустків крові – бубонів. Жертви помирали у страшних муках за добу після появи симптомів.
Хворобу розносили щурячі блохи, які паразитували і на людях. Згодом до неї доєдналася легенева чума, яка передавалася від людини до людини, до людини при чиханні. На той час у Європі не існувало жодного способу лікування чуми. Тіснота та бруд у європейських містах, погане харчування більшості населення робили людей вразливими для цієї хвороби. Чорну смерть з Китаю до Європи принесли армії монголів. У тисяча триста сорок сьомому році хворобу занесли генуезькі кораблі, що прибули з Криму, куди якраз вторглися монголи. У тисяча триста сорок восьмому році Чорна смерть спустошила Париж та Лондон. Вона не минала нікого, винищувала населення цілих сіл та міст. В Англії за декілька років від чуми вимерло до п'ятдесяти відсотків населення. Основна епідемія припинилася у тисяча триста п'ятдесят першому році. До початку Чорної смерті у Європі був надлишок робочої сили, тому селяни та міські робітники не цінувалися. Після епідемії чуми виявилося, що робочих рук бракує практично всюди. Вихідці з сільської місцевості заполонили міста, де за свою роботу вони отримували гроші. Сама оплата праці значно зросла, а робітники могли обирати роботодавця. З іншого боку, феодали прагнули отримувати зі своїх селян більше грошей, тому нарощували суми податків та вводили нові податки. Нові реалії життя не відповідали традиційному становому поділу на феодалів, духовництво і селянство. У тисяча триста вісімдесят першому році під приводом Уота Тайлера спалахнуло масштабне повстання селян. Вони вимагали скасування несправедливих податків та соціальних змін. Попри те, що керівника повстання підступно вбили, король пішов на певні поступки. А головне, це та інші соціальні виступи були наслідком змін в англійському суспільстві. З'являлися і збільшувалися нові прошарки суспільства, такі як ремісники, торговці, купці. Та й самі феодали вже не були схожими на своїх попередників. Їх більше непокоїли проблеми землі і прибутків, аніж військова слава і лицарські подвиги. Усе це призвело до нової війни, яка в історії дістала назву «Війна червоної та білої троянд», і тривала вона з тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого по тисяча чотириста вісімдесят п'ятий роки.
Якими ж були причини війни Червоної та Білої троянд? Справа в тому, що за правління Генріха шостого Ланкастера у країні розпочалася боротьба за владу між нащадками короля Едуарда третього Плантагенета. Один з його синів, Джон, був засновником роду Ланкастерів, інший, Едмунд, роду Йорків. Ворожнеча між родами призвела до тривалої братовбивчої війни. Оскільки на гербі Ланкастерів було вміщено зображення червоної троянди, а на гербі Йорків – білої троянди, то протистояння між ними і дістало назву війни червоної і білої троянд. Війна розпочалася у тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році повстанням герцога Річарда Йоркського проти короля Генріха шостого. Фортуна того разу була на боці Річарда. Йорки прийшли до влади і розподілили між собою найважливіші державні посади. На довгі роки країна поринула в безодню пожеж, грабунків і убивств. Чинили беззаконня як ланкастери, так і йорки. Після однієї з битв Генріх шостий потрапив у полон до Річарда. Та минуло небагато часу, і Річард загинув разом із більшістю своїх солдатів. Голова Річарда у короні, зробленій із золотого паперу, була виставлена над воротами міста Йорк. Син Річарда, Едуард, розгромив війська Ланкастерів і увійшов до Лондона. Переможець став королем Едуардом четвертим Йорком. Генріха шостого кинули до в'язниці. Едуард наказав стратити всіх родичів з роду Ланкастерів, які потрапили в полон. Але війна не закінчилася. Бої розпочалися між колишніми союзниками. Повстання проти короля підняв граф Уорвік. Він усунув з престолу Едуарда і повернув, хоча й ненадовго, корону Генріху шостому. Проте Едуард, зібравши війська, переміг супротивників. Граф Уорвік загинув у одній з битв, а Генріх знову потрапив у полон і був страчений. Бідний Генріх! Після смерті Едуарда четвертого його брат Річард заарештував і кинув до королівської в'язниці Тауера двох малолітніх дітей Едуарда четвертого і проголосив себе королем. Правління Річарда третього Йорка не було тривалим. Проти нього виступив родич Ланкастерів Генріх Тюдор, який жив у Франції у вигнанні. У тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році він із своїми прихильниками висадився в Англії. Війська Річарда третього було розбито, а його самого страчено. Корону, яка впала з голови короля просто на полі бою, одразу вдягнув Генріх Тюдор.
Цією подією завершилася війна між двома родами. Генріх сьомий Тюдор одружився з Єлізаветою Йорк і у своєму гербі поєднав обидві троянди. За Генріха сьомого Тюдора відбулося посилення королівської влади. Титули й землі феодалів, які загинули під час війни, Генріх передав своїм прибічникам. Короля підтримали жителі міст, які втомилися від постійних війн. Ці події завершують середньовічну історію Англії. Війна червоної і білої троянд послабила вплив у державі великої аристократії. Таким чином, наприкінці доби середньовіччя в Англії склалася станова монархія, за якої влада короля обмежувалася парламентом, зібранням представників всіх станів. Робимо висновки. Саме по собі правління нащадків Генріха третього не можна назвати вдалим. Проте саме в цей час у політичній системі Англії було складено ті основи, на яких тримається вона й донині. Ними стали створення Великої хартії вольностей та скликання першого англійського парламенту. Зміни, що поступово накопичувались в англійському суспільстві поряд із наслідками війни червоної та білої троянд, сприяли руйнуванню феодальних відносин в Англії. А я дякую, що слухали мене уважно.